Моє шанування усім, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії» на телеканалі «Сфера». Мене звуть Андрій Смусь, і ми продовжуємо спілкуватися на тему і пошуку можливості впровадження в обласному центрі програми «Безпечне місто». У першому випуску програми «Гість у студії» на цю тему ми спілкувалися із представником Служби безпеки України Олександром Пижем. Я пропоную пригадати коментар пана Олександра на моє питання, чому впровадження програми «Безпечне місто» має місце у Києві, Вінниці, Дніпрі, Сумах і чому цього немає досі у Рівному і що для цього потрібно.
Чому у нас такого проєкту немає? Ну, банально просто, напевно, тому що не виділили депутати кошти для впровадження даного проєкту. У дві тисячі п'ятнадцятому році за ініціативи координаційної групи антитерористичного центру при У С Б У в Рівненській області було зібрана нарада, члени координаційної групи були до даної наради залучені, обговорювався проєкт «Безпечне місто». За результатами даної наради, за результатами даних зборів було прийнято рішення. Перше – виділити фахівців від суб'єктів боротьби з тероризмом, органів влади і управління для розробки даного проєкту. Друге – виділення, е, узгодження питання щодо виділення коштів на місцевому і обласному рівні для впровадження даних проєктів. Ну і третє – переглянути стан виконання рішення Ради оборони області, яке було в тому ж самому дві тисячі п'ятнадцятому році, щодо встановлення камер, зобов'язання керівників об'єктів критичної інфраструктури, торгово-розважальних центрів, підприємств, встановлення камер спостереження по периметру або хоча б на вході до даних об'єктів для подальшого їхнього заключення у всю загальну систему «Безпечне місто».
Сьогодні ж до цієї студії ми запросили інших гостей. Поруч зі мною Сергій Зейналов, пан Сергій, голова громадської організації «Автомайдан». Сергію, вітаю. Дякую, що зголосилися до цієї студії прийти поспілкуватись. Також Андрій Петренко, пан Андрій відомий вам із першої її програми. Пан Андрій є фахівцем і експертом з питань засобів відеонагляду та відеобезпеки. Пане Андрію, вітаю. Ваш коментар фаховий буде важливий для нас і цікавий, гадаю, для телеглядачів. Насамперед, я пропоную переглянути матеріал, який мав місце четвертого квітня в нашому обласному центрі за участю нашого сьогоднішнього співрозмовника Сергія Зейналова. Нагадаю, саме того дня, четвертого квітня, до відділку поліції представники громадської організації «Автомайдан» завітали разом із Евакуатором, на якому був розміщений спалений автомобіль. Його спалили одному із активістів, як стверджують активісти Автомайдану, саме спалили одному із активістів руху Ігорю Кондратюку. Натомість версія слідства, якщо не помиляюсь, це коротке замикання. Про це ми теж детальніше поспілкуємося у цій студії після перегляду матеріалу.
До адмінприміщення міського відділку поліції заїжджає колона автомобілів Автомайдану. Активісти вимагають зустрічі із начальником. Василь Зелінський вже чекає.
Вимагаємо від правоохоронних органів. Зараз приїхали до Зелінського Василя Артемовича якраз віддати йому, так мовити, нашу заяву, вимогу на рахунок того, що ми вимагаємо в першу чергу розслідувати дані факти, тому що якщо у нас в регіоні, в нашому місті дозволяти залякувати активістів, ну то до чого ми просто прийдемо.
Знищений вогнем автомобіль належить родині активіста Ігоря Кондратюка. Машина згоріла минулої ночі у дворі багатоповерхівки по вулиці Вербова. Водій лишив його на парковці. Керманичу повідомили, що транспортний засіб палає. Гасили загорання рятувальники. Полум'я вирувало із салону та капоту.
Була загроза перекидання полум'я на балкони та вікна нижніх поверхів дев'ятиповерхового житлового будинку, адже машина розташовувалася дуже близько біля під'їзду. Також автівка була оснащена газовим устаткуванням. Тому, щоб не допустити поширення вогню на квартири, а також запобігти можливому вибуху, рятувальники оперативно подали на гасіння вогнегасячі засоби. Приблизно за півгодини пожежу вдалося ліквідувати.
Після ліквідації пожежі відразу стало зрозуміло, що відновленню транспортний засіб уже не підлягає. За кілька годин після інциденту експерти дали вердикт. Авто згоріло через коротке замикання. Ця новина шокувала водія-погорільця, адже Ігор Кондратюк добре знається на механіці і наполягає, що машина згоріла за чиєїсь сторонньої допомоги.
У мене інженерна освіта, я інженер-технік. По-друге, даний автомобіль оснащений всіма засобами безпеки, то мається на увазі запобіжними засобами. Запобіжники стояли всі заводські. Він був в ідеальному технічному стані. Жодного, як в народі кажуть, жучка, ще що-небудь не використовували в цьому автомобілі. І експлуатувався він того дня, зокрема, цілий день. Я на ньому їздив, жодних фактів якого-либо неісправності, будь-якої несправності я не відчував, я не бачив.
Інцидент швидко облетів все місто. Хлопці з Автомайдану підтримують свого колегу і не хочуть, що справу просто так закрили. І винних, відповідно, не знайшли. Адже за останній рік це далеко не вперше стається. Машини горять, а винних у більшості випадків немає.
Позаминулого року мені спалили автівку. Ми довірилися правоохоронним органам. Пізніше навіть привозили на презентацію Патрульної поліції нашу автівку так само на евакуаторі. Мали надію, що Аваков все-таки приїде, удосужиться, переборе цей страх і приїде в наш регіон, ну, але не дочекалися. В першу добу, навіть дві, було кваліфіковано як е, коротке замикання проводки, поки не з'явилося відео, відеодоказ про те, що прилетів коктейль Молотова і, перепрошую, тоді вже точно не замикання проводки.
Нема людини, немає справи. Тобто пожеж... коротке замикання, хто винуватий? Винуватий автомобіль. Де автомобіль? Автомобіль згорів, його немає, все, справа закрита.
Керівник Рівненської поліції Василь Зелінський пообіцяв детальніше вивчити цю справу. І якщо слідчі та експерти знайдуть підстави вважати, що автомобіль спалили навмисно, провадження буде кваліфіковане як умисне пошкодження майна.
Робота проводиться щодо перевірки встановлення, якщо дійсно є об'єктивно там факт підпалу, то пошкодження майна шляхом підпалу, це буде однозначно кваліфіковано за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої. Пошкодження майна шляхом підпалу. Нашими експертами-спеціалістами відповідно до було зроблено змиви, було зібрано пожежне сміття, яке буде піддано чіткому аналізу, де ми будемо бачити так, чи є, знову ж таки, сторонні в нас предмети, чи є стороння речовина, яка могла дійсно служити саме сумішю для запалення автомобіля.
Угу. Експертиза, я так розумію.
Тим часом активісти наполягли, щоб знищений автомобіль на час слідчих дій перебував на території відділку, мовляв, для щоденного нагадування про об'єктивність та неупереджуваність розслідування. Ну а сам потерпілий Ігор Кондратюк, батько трьох дітей, тепер думає, як заробляти на життя, адже працюючи на цьому автомобілі, він забезпечував усю родину.
Отож, пане Сергію, перше запитання до вас все-таки, чому ви вважаєте, що це був підпал?
Як і у випадку з підпалом мого авто, на місці були представники ем ен ес і представники правоохоронних органів, навіть деякі керівники відділів. І вони, ну, скажімо так, неозброєним оком констатували факт підпалу, по, судячи по слідам вже догорівшої, так сказати, машини, було видно, що були сліди підпалу з даху і стікала ця горюча речовина під капот. Ну, це в приватній бесіді було озвучено і ем ен есниками, і правоохоронними органами. І те, що на наступний день констатували коротке замикання, ну це нас, нас як мінімум здивувало і обурило, тому що виглядало так, ніби ну, спалили громадському діячу машину, можна списати це.
Угу. Ну, дивіться, минув уже тиждень. Є якийсь рух в цій справі? Що говорить пан Василь Зелінський, чи є у вас спілкування з керівником поліції місцевої?
Так, ми спілкувалися із представником слідчого відділу, і з паном Зелінським. Вони пояснили, що вони зважали на некоректний звіт від представника ем ен ес, тому вийшла оця от правова колізія, можна сказати, але зараз вони чекають інше заключення експертне і результатів експертизи. Було озвучено, що якщо експертиза підтвердить факт наявність цих горючих сумішів, то будуть констатувати факт підпалу.
Розкажіть нашим глядачам, от нагадайте свою історію. Я знаю, що, якщо не помиляюсь, близько двох років по тому вам теж підпалили автомобіль, і ви зуміли довести, що саме то був підпалене коротке замикання. Скажіть, будь ласка, як це було?
Ситуація трапилася вночі, мені підпалили автівку, приїхали і ем ен есники, загасили полум'я, приїхала слідчо-оперативна група для того, щоб це все зафіксувати, відібрати пояснення свідків можливих. Було озвучено вже на місці події і слідчим, і оперативниками, що, ну, скоріш за все, коротке замикання, мабуть, так і будемо записувати. Аж до...
Тобто особливо ніхто не вникав, я так розумію.
А вже ж це нікого не цікавило, навіщо комусь зайва робота. Ми ж розуміємо, як у нас сприяють, так би мовити, роботі і слідчих, у яких там по шістсот справ. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб розслідувати навіть подібні випадки, поки машини не почнуть горіти у кого-небудь, мабуть, з політиків. От.
Ну от заступник голови Рівненської облдержадміністрації теж е, долучився до групи людей, так, до цих, до цього списку, але е, за свіжою інформацією, наскільки мені відомо, все-таки правоохоронці вважають, що це було коротке замикання, оскільки це був електрокар.
Списку.
Ну, чи справді так, чи ні, чи справді авто Юрія Приварського постраждало через коротке замикання, ну, я думаю, з'ясують все-таки в цій ситуації. Тому що це все-таки політик уже, так?
Ну, я раджу йому... Так, я раджу йому, так само, як і в моєму випадку, шукати сусідів, які встановлювали камери відеонагляду.
От, до речі, як у вас все-таки, як ви довели, що все-таки то був підпал?
До мене звернувся мій сусід, у якого була встановлена камера, вже пізніше.
В приватному будинку чи це?
Так, в цьому самому будинку, ну, маю на увазі високо, це п'ятиповерховка.
Приватному. Угу. Багатоповерховому.
Так, на четвертому поверсі була встановлена відеокамера, яка чітко зафільмувала те, як суміш горюча залітає там з кущів в вікно мого автомобіля. Після чого вже починає все розгоратися. Лише по цьому факту можна було констатувати підпал автівки.
Отже, ви взяли це відео, пішли в поліцію, так?
Так, звернулися.
До слідчого, так?
Але, на жаль, пізніше нам стало відомо, знову ж таки, що поруч знаходилися приміщення різних закладів, у яких теж були встановлені відеокамери. У цих людей на протязі півроку ніхто а, відеокамери, ну, в плані не опитував їх навіть і не вилучали а, матеріали з відеокамер, розумієте? Тобто ніхто навіть цим не цікавився, ніхто нікого не шукав, от якщо говорити прямо. Я не знаю, який на той момент слідчий займався, тому що їх міняють насправді дуже часто і під контролем прокуратури відбувається це все, але ну, результату ми на руках не маємо, на жаль.
Тобто ваша справа до кінця так і не доведена.
А вже ж, а вже ж, не доведено.
Угу. І тому до таких радикальних кроків із автомобілем Ігоря Кондратюка, в тому числі, вас змусила і ваша ситуація, що немає, немає реакції, так?
Так, а вже ж, і Якщо на моїй пожежі мого авто констатували, намагалися констатувати коротке замикання, то при підпалі автівки, автівки Ігоря вже на місці події правоохоронці ем ен есники констатували на словах, що так, це підпал, тому що є очевидні сліди. І, як я вже казав, нас просто обурили в цей висновок від ем ен ес про те, що там можливо коротке замикання.
Пане Андрію, от розкажіть як експерт, яке значення от відеодоказ має для слідчого, так, для фахівця у веденні справи, зокрема в випадку Сергія? Чи все-таки це мають бути, якщо не помиляюсь, відеокамери із відповідною сертифікацією? Чи не обов'язково от в ситуації Сергія?
Ну, для слідчого взагалі це не обов'язково, щоб камери були сертифіковані. Це сертифіковані камери, вони мають вагу вже в суді. Тобто суд бере до уваги тільки відеозаписи з сертифікованих камер, які сертифіковані Укрсепро. А для слідчого це допомагає розкриттю цього злочину, допомагає відтворити ті події, за якими обставинами було підпалено цей автомобіль.
Ну от зі слів пана Сергія, от ви сидите, слухаєте, так, він говорить, в помешканні товариша була відеокамера, від, заклади відпочинку теж мали відеокамеру. Ну, здавалось би, сам Бог волів взяти їх і об'єднати в єдину комп'ютеризовану інформаційно-аналітичну систему. Так, щось заважає, щось не так. Я пропоную нашим глядачам переглянути інший матеріал. В першій програмі ми знайомили вас із впровадженням програми «Безпечне місто» в столиці нашої країни. Сьогодні ми пропонуємо вирушити буквально за декілька сот кілометрів від обласного центру, від Рівного до міста Житомир, так, практично поряд з нами, і подивитися, яких результатів досягли там впровадження програми «Безпечне місто», а саме під керівництвом їхнього керманича, міського голови Сергія Сухомлина. І далі, після перегляду матеріалу, повернемось до цієї студії, аби вже з зацікавленими гостями обговорити ті моменти, які ми зараз з вами переглянемо.
На вулицях Житомира з'явилося ще двадцять сім камер відеоспостереження. Наразі завершився другий етап робіт по реалізації системи «Безпечне місто». В першу чергу відеокамери розміщені на мостах, біля аварійних ділянок доріг, перехресть та місць масового скупчення людей.
Буквально на прошлой неделе у нас была встреча с руководством нашей патрульной полиции. Мы сейчас говорим о том, что передать им трансляцию с камер видеонаблюдения в режиме онлайн. У них есть техническая возможность, чтобы операторы в режиме реального времени наблюдали за ситуацией в городе. Масштабирование проекта не принесет пользы, если, опять же, этой информацией в режиме реального времени не будут пользоваться те службы, которым эта информация необходима в первую очередь.
Завдяки системі міського відеоспостереження правоохоронцям вдалося розкрити сімдесят дев'ять злочинів. Серед них два вбивства, двадцять одна крадіжка і двадцять сім аварій.
От дивіться, будь ласка, спостерігайте.
Хмельницька маршрутка з людьми, вісім чоловік знаходилось в салоні. Будь ласка, момент Д Т П.
Ну, ще раз, будь ласка.
Зараз ви побачите, як спі- поспішають люди на допомогу. Ви бачите, достатньо і рятують всіх там, хто в салоні. Серйозно, ніхто не постраждав.
Легкие телесные. К сожалению, да, это стандартная ситуация. Но если мы говорим про электронный город, информация о Д Т П сразу должна попадать э, в систему «Электронный город» с реакцией всех служб на данное происшествие.
Крім усіх переваг, пошук необхідного відео у програмі максимально спрощений.
На сегодняшний день, на самом деле, писать э, просто видеоматериал — это не самое важное. Очень важно э, обрабатывать эту информацию и оперативно с нее получать какой-то результат, потому что терабайты информации просто вручную просмотреть — это очень сложно. Покажу вам на примере интеллектуального поиска. Ну, к примеру, э, ну, нам нужно найти на этом перекрестке автомобиль, который ехал в центр и пересек вот эту линию. Указываем направление движения, указываем приблизительно э, спектрограмму цвета автомобиля и задаем поиск. Система нам находит все красные автомобили, которые ехали в этом направлении, и этим самым в, в, в определенное время. И этим самым не нужно оператору долго сидеть, искать материал. Дополнительно система может в интеллектуальном, в автоматическом режиме считывать номера автомобилей и ложить их в базу. Очень просто искать, выводите первые цифры номера, система сортируется его сразу по номеру.
Після реалізації третього етапу системи міського відеоспостереження у Житомирі працюватиме сто шістдесят дві камери. сімдесят з них встановлять у школах міста, ще двадцять – у медичних установах.
Пане Андрію, запитання насамперед до вас. Говорилося про три етапи запровадження програми «Безпечне місто» в Житомирі. Тобто житомиряни готові до впровадження третього етапу. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про що йдеться? От перший етап, другий етап, третій етап. Скільки етапів взагалі передбачає програма «Безпечне місто»? От на вашу думку, якби вам доручили її впроваджувати?
Ну, це, що говориться в сюжеті, це три етапи, це вже після проєкту, це вже на виконання самого цього проєкту три етапи. А так, то, в принципі, я, я б розбивав би це на такі етапи. Це перше, це проєктування, це сідається за круглий стіл всі, всі зацікавлені служби.
Зацікавлені.
Я про це ще раз повторююсь. Визначаються місця, ті модулі програмні відеоаналітики, які потрібні. Потім складається цей проєкт, проходиться держподекспертизу, потім вноситься це на голосування в міську раду, виділяються кошти. Потім ці кошти розбиваються на етапи, тому що ну, ці кошти беруть загалом то від від перевиконання бюджету, профіциту, да.
Профіцит, коли є, так?
Е, і тому що і це не, це нереально просто таку суму зразу виділити на один рік. Тому і так воно і розбивається поетапно на пару років. Е,
Ось те, що говорив Олександр Пиш, представник Служби безпеки, так? Тобто вони зустрічалися в дві тисячі п'ятнадцятому році на рівні області, так? І говорили про встановлення відеокамер в закладах відпочинку, в загальноосвітніх навчальних закладах, як один із перших кроків, так, які могли б потім долучитися до впровадження системи загальної безпечне місто.
Так, ну це в Житомирі якраз це, це третій етап. Тобто це е, спочатку перший етап – це встановлення камер відеоспостереження на гарячих точках, тобто на точках, які крайне потребують відеоспостереження, відеоаналітики. Е, це туди розтягується оптоволоконна лінія, заключається це все в кільце, е, в, в аналітичний центр підключається, і вже, тобто на картинці вже видно е, гарячі точки, які потрібно для поліції, Ес Бе У, для Ем Че Ес. Другий етап – це вже другорядні камери, які там, ну, по, по другорядним вулицям, щоб закільцювати квартали. Якщо, наприклад, шукають якогось злочинця, це береться поквартально.
От давайте так, от ситуація Сергія, так?
Так.
Тобто п'ятиповерховий будинок.
Так.
Якби працювала програма «Безпечне місто», так, як би можна було зафіксувати ще з яких секторів чи з яких точок акт підпалу, так?
Виділяється час, це, наприклад, там, з третьої до четвертої ночі. Ну, це такий бандитський час, як я його називаю, тому що всі сплять і е, зручно дуже це все робити. Е, з трьох до, до чотирьох ночі виділяється час, виділяється периметр, тобто е, закольцовується квадрат якийсь. Е, периметр це визначається по камерам, е, які в тому, в тому районі стоять камери. І, і переглядається той період часу по тим камерам і дивиться, чи ніхто не, не з'являється, о, як, немає руху ніякого на цих камерах.
Чи немає руху ніякого?
Тобто, якщо з'являється вже рух, там видно, якщо особ, якісь особи підозрілі, там зразу це видно і це можна потім прослідкувати, куди вони далі рухаються, ці особи. Якщо вони під'їхали на автомобілі, тобто вже буде вияснено, на якому автомобілі вони під'їжджали.
Я зрозумів.
Е, Ясно, що вони до місця злочину не будуть приїжджати на автомобілі, але вони автомобіль десь можуть залишати. От, тому що з каністрою, ну, з пальним, то, вибачте мене, теж це треба мати силу тягати її там по всьому місту. От.
Пане Сергію, а ось е, філософія громадської організації «Автомайдан», я так розумію, підтримує ініціативу запровадження програми «Безпечне місто» і, наскільки мені відомо, докладає зусиль свого боку теж, аби вона була Запроваджено. Розкажіть, будь ласка, про свої, можливо, невеличкі перемоги чи про свою діяльність в цьому напрямку. Що ви робите, що зроблено, що плануєте робити?
Можна сказати, що ми не просто поділяємо цю філософію, а ми виконуємо певні функції, які, можливо, на себе перебере ця програма «Безпечне місто».
Якщо можна конкретніше, про що йдеться?
Вже на протязі декількох років наші активісти нашої громадської організації проводять нічні патрулювання містом, слідкують за станом, так як у нас свої автівки, ну, само собою, ми мобільні, так би мовити. Ми слідкуємо за подіями в місті, ми знаємо, що як раніше не вистачало правоохоронців в плані даївців і патрульно, ну, ППСників, як ми їх знаємо, так, так само і зараз не вистачає сил і патрульним поліцейським. Тому наші хлопці своїми машинами їздять містом, слідкують за ситуацією і в випадку якихось тих чи інших правопорушень, або нападів, або повідомлень, або надають консультації і викликають правоохоронні органи, або навіть приймають участь у розшукових діях, ну, сприяємо, так би мовити. Тому ми в першу чергу зацікавлені, наші і активісти, і родичі їхні зацікавлені в тому, щоб зробити місто безпечнішим. От. Ну, в випадку з цим проєктом камінь спіткання – це якраз бюрократична машина нашого міста. Не зацікавлені, на жаль, як ми бачимо, ці самі структури, які ми збираємося зібрати за одним круглим столом, тому що якби вони були зацікавлені, у нас би вже давним-давно все ж таки ця система запрацювала. Як казав Присяжнюк, новий очільник
Поліції.
так, поліції, ми перші з кінця. Ось. Тобто, так, от ми, він це заявляв з його слів очільнику нашого міста, що ми могли би бути першими в списку, але замість того ми, як то кажуть, в самому, в самому низу.
Тобто він це теж визнає, так?
Чомусь. Тобто на протязі декількох років, чи то не можуть, ця сама бюрократична система не може знайти того самого підрядника, який цікаво для всіх встановить ті відеокамери, як ми знаємо, як це відбувається, на жаль, чи не можуть поділити, хто за це проголосує, хто буде виконувати. Це нам...
Ви маєте на увазі цікаво встановити, тобто на ті об'єкти, які будуть невигідні місцевій владі, просто там не буде сфокусована увага, чи що ви маєте на увазі?
А, ні, я маю на увазі, що підрядники, на жаль, в нашій країні шукаються з розрахунку, хто поверне назад тому...
Про відкат говорите, банальний, так?
Так, відверто кажучи, так. Ну, саме так у нас, на жаль, все це відбувається. Іншого пояснення, чому у нас ця система іще не запустилася, я не бачу. Тому що я думаю, що будь-хто, тим більше наші можновладці, хто мешкає в цьому місті, вони зацікавлені в тому, щоб його зробити безпечнішим. І ці люмпіни, які розгулюють по нашим, по нашим вулицям і нападають вже посеред білого дня на людей, грабують їх, ну, я думаю, ніхто не захоче, щоб на місці пограбованих були їхні родичі. От, тому сприяти мали би всі, але натомість ми маємо, що пройшло вже декілька років, а жодних кроків на це, ну, не було зроблено з міською владою.
Пане Андрію, ваш коментар стосовно сказаного Сергієм. Підтримуєте, не підтримуєте?
Ваша думка?
Я підтримую. Просто я, зараз є така система, як Прозоро. Я думаю, що просто нашій міській владі просто треба виявити волю і дати таке, подати на це Прозоро, на конкурс визначення підрядника, на проєктування. Перший, перший етап – це проєктування системи «Безпечне місто» міста Рівне. Тобто там вже зголосяться фірми, от, і вже по, по конкурентній спроможності вже визначиться підрядник, який буде проєктувати. Це не обов'язково він буде встановлювати. Це спочатку треба спроєктувати і захистити цей проєкт в Держбудекспертизі. От, по, по, отримати висновок Держбудекспертизи. Після того вже визначати також на Прозоро, виставляти на виконання цих робіт.
Але дивіться, яка низка подій мала би відбутися. Тобто спочатку палять машини, грабують людей, потім все ж таки громада обурюється, звертається до міської влади, вона подає на Прозоро уже на протязі такого довгого часу. І тоді на Прозоро ми підшуковуємо підрядників. На жаль, ми зараз зіштовхнулися з тим, що у нас е, в правах, в статуті територіальної громади у нас унеможливили вплив громадськості на дії міської влади. Я саме кажу про місцеві ініціативи.
Угу.
Вони у нас таким чином прописані, що
Тобто ви би хотіли, щоб і до вас дослухались, так, коли будуть запроваджувати подібний проєкт?
є певні інструменти, якими ми можемо користуватися.
Так.
Я вам більше скажу, ми зараз написали проєкт, який ми хочемо спільно з депутатами міської ради подати на розгляд, щоб його все-таки затвердили, а саме це будуть зміни до статуту територіальних громад. Я про що кажу, я з простими словами, щоб не углублятися в цифри.
Угу. Прошу.
Якщо громадська організація, наприклад, у Вінниччині захоче, місто, яке більше навіть по чисельності населення, захоче вплинути на те чи інше рішення або подати свій, свій, свою пропозицію рішення тої чи іншої проблеми, їм потрібно зібрати ініціативну групу в п'ятдесят чоловік і п'ятсот підписів з міста, а, яке там населення триста сорок тисяч, якщо я не помиляюся. В нашому місті в статуті територіальної громади а, прописана ініціативна група в п'ятсот чоловік і п'ять тисяч підписів. Жодна громадська організація зі ста, які у нас знаходяться в місті, не буде займатися так, таким об'ємом робіт задля подачі того самого проєкту. Тому йдуть на а, те, щоб спілкуватися з депутатами міськради, які не завжди зацікавлені в тих чи інших проєктах, і мушу, мусуть, мусять, так би мовити, знаходити оці от лазейки і якби вплинути.
Угу.
Якби були зміни внесені, то тоді будь-яка громадська організація могла би запросити тих самих підрядників нашого міста, написати той самий проєкт і вже готовий проєкт привнести в міську раду і сказати: хлопці, депутати, дивіться, ми оте пропонуємо, давним-давно пора вже проголосувати. Ознайомтесь, будь ласка, якщо всіх влаштовує, давайте проголосуємо і почнемо щось робити в нашому місті.
Ну що ж, наша програма, на жаль, закінчується, але тільки програма, а не сама тема, тому що, як ви бачите, дуже багато але, дуже багато недомовок, дуже багато незрозумілостей. І е, я Обов'язково буду ініціювати ще одну програму за участю представників міської влади, аби почути їхні коментарі, в тому числі і на те, що було сказано вами. Чи є така ситуація, і чи готові вони йти на зустріч, чи готові вони переглядати територіальний статут територіальної громади в цьому питанні і так далі. З свого боку хочу подякувати вам за участь у цій програмі, за вашу небайдужість, за вашу ініціативність і глядачам нагадати, що ми сьогодні спілкувалися, це вже другий випуск програми «Гість у студії», в якій ми обговорюємо і аналізуємо пошуки можливості впровадження в обласному центрі програми «Безпечне місто». Ми постійно в кожному випуску показуємо, як програма працює в інших обласних центрах. В першій програмі ми показали, як це працює в Києві. Сьогодні ми показали вам, як працює ситуація в Житомирі. Ви переглянули і почули стосовно цифр і показників зниження рівня злочинності, яке вдалося досягнути в Житомирі саме за допомогою запровадження програми «Безпечне місто». Чому такого немає в нас, що для цього потрібно робити, ми і намагаємося з'ясовувати за участю наших співрозмовників. Сьогодні це був Сергій Зейналов. Сергій є головою громадської організації «Автомайдан». Також нам допомагав у цьому розібратися Андрій Петренко. Пан Андрій є фахівцем стосовно встановлення і запровадження засобів відеонагляду та відеоконтролю. Дякую, що були разом з нами. До побачення.